За місяць вартість кілограму гречки у магазинах Кіровоградської області подешевшала на двадцять гривень, на ринках – на десять. Це дані Держслужби статистики. З початку російського вторгнення ціна на гречку збільшилася вдвічі. Гречку на Кіровоградщині цьогоріч виростили двадцять господарств, на п'ять більше, ніж торік.
сімдесят три відсотки зібрано, посіяли на сто двадцять відсотків більше. Гречку, в принципі, вже так ми розуміємо, що зараз, якщо буде гарна погода, то дозбирають, досчитають, досушать і будуть мати врожай.
У цьому цеху агрофірми у Бобринці щодня переробляють по сімсот кілограмів гречки, яку зібрали у серпні.
Ми посіяли гречку на площі сто гектарів. Планували зібрати хоча б по двадцять центнерів з гектара, ну, зібрали по одинадцять центнерів з гектара. В зв'язку з тим, що не було дощів, була спекотна погода, а дощі пішли лише в вересні. Всього зібрали сто десять тонн.
Каже, продавати гречку поки не будуть.
Трейдери на початку збору врожаю давали нам по тридцять п'ять тисяч за тонну, а на даний час вони дають по двадцять. Підприємству це невигідно, не буде чим платити зарплату і підприємство виходить на нуль. Сприятна ціна для нас понад тридцять тисяч гривень за тонну.
На нинішню закупівельну ціну впливає збільшення витрат на логістику та кількість пропозицій на ринку, пояснює представниця агрохолдингової компанії Марія Сітак.
Что касается железной дороги, мы столкнулись с тем, что сложно найти вагоны и очень дорогая цена доставки. Э, По, что касается автотранспорта, очень большие очереди на границе. И в этом плане очень сложно выдержать свои обязательства по контракту. Был очень большой дефицит на самом деле на гречку, потому что в связи с войной появился очень большой спрос. Вот э, спрос вот именно породил высокую цену. Вот. А сейчас уже спрос уменьшился, уже гречки стало больше. Наши сельхозпроизводители вырастили гречку, поэтому уже цена упала.
У магазинах Кропивницького вартість гречки нового врожаю коштує від шістдесяти семи до сімдесяти шести гривень за кілограм. Гречку попереднього врожаю продають від ста до ста десяти гривень за кілограм, на ринках від шістдесяти п'яти до дев'яноста гривень. До прикладу, на ринку «Колгоспний» у Кропивницькому вартість гречки сімдесят п'ять гривень за вісімсот грамів і дев'яносто гривень за кілограм.
Гречка подешевіла з нового урожаю. На десять-двадцять точно гречка подешевіла. Була сто десять, сто.
Віктор Кожуховський гречку не купує, каже, не влаштовує ціна.
Конечно, завищена.
Завищено.
У цьому супермаркеті Кропивницького гречка коштує від сімдесяти п'яти до вісімдесяти гривень за кілограм.
Процентів двадцять-двадцять п'ять гречка здешевшала за місяць. У лютому місяці коштувала гречка сорок чотири гривні, влітку, в червні, липні це коштувало сто гривень за кілограм.
Більший врожай гречки цьогоріч вплинув на її ціну, пояснює економічний аналітик Всеволод Степанюк.
В Україні в цьому році, за прогнозами Міністерства сільського господарства, гречка буде, ну, виробництво гречки на крупу буде десь на тридцять відсотків більше, ніж минулого року. Тобто сто сорок тисяч тонн проти ста — ста десяти тисяч тонн в минулому році. До того ж, потрібно враховувати і скорочення фізичної кількості покупців в Україні, і всі, всі ці два фактори, ринковий і виробничий, вони впливають на те, що ціна буде знижуватися.
Прогнозує, нинішня ціна на гречку в Україні триматиметься до грудня. На початку зими подорожчає. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.